Прилетів ройочок. Не знаю число, яке сьогодні. Липень, кінець липня, начало серпня. Малесенький. Але саме головне, що я вже знайшов матку. Сидить малесенька. Ну зараз покажу, щоб всі побачили. Іди ж ти сюди. Ай, яка красавица. Все, бджолки зараз прогризуть і підуть до неї. Сидів на гаражі, прикручував балки. І рой прилетів над головою, кружляв. Погано видно. Е, малесенький, що ви? Будете в мене тепер хазяйнувати? Хіба в таку пору позню ще рої літають. Утю-путю-путь. Ай, хороший.